Ну, це, до речі, дуже сильно відчувається. Тому що номенклатура, її не бракує. От на фронті її реально бракує. Чи могли би нам сьогодні дати більше мін? Могли. Їх нема. Те ж саме питання по ракетам систем залпового вогню. Щільність вогню, ну, принаймні на тих секторах, де я був, за підаром. Ну, у нас так це їх називають.
Угу.
Так от, в мене склалося враження, що зараз, принаймні на рівні геополітичних гравців США і, можливо, це було якісь зараз вже йдуть домовленості з Китаєм, йде процес збереження Російської Федерації саме як імперії, саме в цій територіальній цілісності.
Угу.
Тому що якщо повернутися на початок року, от Саша згадав там за прогнози Кирила Олексійовича. Ну, прогнози, які будувалися на чіткій математиці в першій черзі. Якщо подивитися навіть ці кампанії, які відбувалися в Росії, а я маю на увазі Легіон Свободи, маю на увазі похід Пригожина, які демонстрували, що Російська імперія всередині, в принципі, дуже сильно ми її переоцінили, вона ламається, ця система. Питання не зробити двірцевий переворот, а потім зайти і отримати владу. Оця історія є, яка демонструє, що розвал Російської Федерації забезпечити не є настільки складно, як собі ми могли би уявити. І зараз я оцінюю, це моя суб'єктивна думка, по моїх внутрішніх відчуттях, що те, що нам не дають, оце те, що ти говориш, да, є політика, є оця доцільність, але от геополітична така якраз та вся історія, що нам не надають отої необхідної кількості, от елементарно навіть тактичного озброєння для наступальних дій, воно, власне, полягає в тому, що, очевидно, наші західні партнери до кінця ще для себе не прийняли от цю реальність, що Російська Федерація в цьому масштабі, в цьому режимі, 300-літньому, а то і більше, не має права на існування, що це є потенційна загроза для них. Тобто от нема цього усвідомлення. Тобто от планування, напевно, йде там на років 5. Ну, тобто оцінка нас як України своєрідна, тобто, да, гарні слова, демократія, тощо.
А планування ким?
Ну, дивися, в кожній владі, навіть в нас же ж в Україні є різні інститути, які моделюють ті ж самі ситуації і доносять ту чи іншу аналітичні довідки.
Угу.
Ну, для початку це розвідка. Так, і далі вже на рівні політичному, там, на рівні там, радників, там, виходять з тої чи іншої доцільності. І я розумію прагматизм Заходу, тому що про це говорять і конспірологи, і десь частково я згідний. Та простіше ж мати справу з кимось одним центром управління. Диктаторські, не диктаторські, це питання енергоносіїв, ресурсів, ну, тобто, да, тобто нічого ж особистого, тільки бізнес. Чим це все потім контролювати і брати під протекторат, умовно, з десяток там, незрозумілих по етнічності, по культурі республік, так, де ще треба це все вибудувати, це буде дуже дорого коштувати. І тому, виходячи з цієї парадигми, так, от з цих оцінок, я просто розумію, що от ми йдемо дійсно по сценарію, скоріш за все, з погашення інтенсивності вогню на лінії фронту, тому що от те, що Залужний написав, ну це є частково правда. Ми всі вперлися, от вони не можуть наступати, і ми не можемо наступати. Просто поясню, щоб наш глядач розумів, що таке наступальні дії зараз на фронті, принаймні по Запорізькому напрямку. Є поле. Ти доїхати на бронетехніці на позиції не можеш. Тобто ми віджали от їхні позиції російські. Тобто вони тримають висоти. Вони знають позиції, де в них бліндажі, де в них це все. Тобто вони їх прострілюють. Щоб дійти, наприклад, до цієї позиції, тобі треба пройти, умовно, від 4 до 7 кілометрів пішки. Ну, тобто ти розумієш, озброєння якесь треба мати, хоча там теж дуже всього багато. Тобто не всі доходять. Це теж правда. І в них та ж сама історія. Вони не можуть зайти, тому що ми їх обстрілюємо, вони нас обстрілюють. Значить, відповідно, починаємо бити десь, куди дістанемо. Тобто ми хаймерсом, вони градами, там, кабами і так далі. Так? От, якби, але отак, щоб от зараз йти на такі штурми, у них також ресурсів немає. Є мінус, погана новина. Вони навчилися, вони починають перебирати нашу тактику. Якщо минулого року вони йшли великими колонами, ну і ти одною ракетою міг просто випалити там енну кількість десятків тої ж самої живої сили бронетехніки, вони почали діяти тактикою малих груп. Другий мінус, у них з'явилися безпілотники. У них Китай, очевидно, не очевидно, це 100% зробив допуск до технологій. Тобто от ці ж самі FPV-дрони, які от їх багато. І от те, що вони підставили AliExpress, ну, тому що я десь відреагував був, а на єдиних новинах зробили мем, да?
Угу.
Тобто прийняли через такий, знаєш, гумор, що от дивіться, от наскільки їх все погано, от вони двигуни закуповують для дронів на AliExpress. Ну, я сів, подумав, дивись, наскільки хитро зробили китайці. Це потужна корпорація AliExpress, да? Ну, ти її запускаєш, підставляєш під санкції можеш, тобто, але ж під санкції попадає корпорація, але не держава. Хитро, хитро. Ну, просто як двері. От. Це ще один з таких моментів, таких важливих аспектів, да, що впливає на ситуацію на фронті. От. Чи могли би ми змінити? Могли би. Чи прорвавши ті висоти по Запорізькій області, воно почне сипатися. Зараз на лівому березі наші дають досить непогані результати. Тобто прорвати можна. Але от що далі? І Поки що я розглядаю от те, що я тобі кажу, такий от варіант, що да, очевидно, війна буде ще от тривати, можливо, в меншій інтенсивності, то, що Саша говорить, типу, що з'являється новий, от як під час Мінську, так, нова тема і на виборах, що от маємо сідати за стіл переговорів, тобто, тому що війна і ризики, які несе ця війна, це одна історія, тому що буде з Росії знову погрози про ядерні удари і тощо, це ж виклики, і будь-який кандидат в президенти чи там парламенти свої, він же ж має давати якісь відповіді, відповіді нема.
Угу.
Тому у цей сценарій, який я бачу станом на сьогодні, що от ми йдемо от, власне, от по тій середині, і ну, це для нас в будь-якому випадку хіровий сценарій, <laughs> насправді.
Ну, це ми так, типу, знаєш, програму сьогодні з кінця почали, бо, власне, <laughs> цікавий висновок.
Ну це актуально, розумієш, тому що дивися, Валерій.
Але я перепрошую, але справа в тому, що я не випадково Саші кажу, а що ж перше, яйця чи курка? Тому що навіть ці завдання, які ти кажеш, треба чимось їх, ну, забезпечувати. Ну, в будь-якому випадку, я вважаю, що мінімальна номенклатура, так що ж ти кажеш, вона має десь взятися, гроші на це мають з'явитися. А зараз ситуація складається так, що нібито цього не всього не дуже нам вистачить в перспективі. Чи, можливо, я помиляюсь?
Воно не те, що не вистачить, де я зараз дам відповідь, просто воно вистачить тримати цей фронт зараз от на тому рівні, на якому він є.
Угу.
От в цілому, так? Можливо, щось буде готуватися, якісь несподіванки, це теж не можна відкидати.
Угу.
Але якщо ми говоримо те, що ми чекали оцей прорив як минулого року, оцього точно не слід очікувати.